Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про історію Запорізького автомобільного заводу. Все почалось із 1959 року, коли в країні, в Радянському Союзі, не вистачало автомобілів малого класу, а вони на той час були необхідні. В той час був завод ГАЗ, який виробляв техніку військову, і був завод «Москвич», який якраз займався випуском малолітражних автомобілів. І от якраз на заводі «Москвич» вже мали відбутися виробництво он цього малолітражного автомобіля, але із-за того, що завод був не настільки потужний, він не зміг випускати цей автомобіль. І все це було перенесено в Запоріжжя. В той час там стояв завод «Комунар». Тобто завод там вже був. Лишилось тільки перенести виробництво. До цього там був до Запорізького автомобільного заводу там був Запорізький завод «Комунар». Початок його почався з 1863 року. І цілих 96 років він випускав комбайни, трактори та іншу сільгосптехніку. Але згодом завод перейменували в ЗАЗ, і в 1960 році на конвеєр вийшов перший «Запорожець». Це був ЗАЗ-965. Автомобіль був подібний по дизайну до італійського Fiat 600. Але взагалі в Європі були популярні такі автомобілі із-за їхньої ціни. «Запорожець» був доступний, і навіть ті люди, які хотіли машину, але не могли собі дозволити, могли назбирати і купити його. Перші власники прозвали його Горбатий через свою форму. Після того, як в Радянському Союзі «Запорожець» набув популярності, його почали експортувати в Європу.
І слово «Запорожець» в Європі було вимовити достатньо важко. І тому придумали назву «Ялта» для експортного варіанту. Все-таки він відрізнявся від того, що давали на Радянський Союз. В Європі його теж купляли за його низьку ціну і достатньо привабливий дизайн, популярний в той час. На Запорожець також брали дизайн із 24-ї Волги. В той час Запорожець коштував дешевше Волги, Побєди, Москвича та інших автомобілів. І через це був популярний. Невдовзі в 1967 році презентували нову модель Запорожця. Це вже був у нас ЗАЗ-966. Він був такої незвичайної форми. Чого ж він був такої незвичайної форми? А тому що пробували зробити подібним його до американських автомобілів 70-х, 60-х років. Запорожець мав двигун, який знаходився ззаді, і це була його особливість така. А також 4 ряди сидінь. Хоча насправді він мав троє дверей. Ну, якщо рахувати капот, там у нас був багажник. Запорожець міг розвивати на той час 100 км за годину, а на цей час це було дуже багато. Об'єм паливного бака 30 літрів на 100 км. Ну, 30 літрів. Із-за характерної форми його прозвали в народі Вухатим. Запорожець був популярним легковим автомобілем в Радянському Союзі, і його особливістю були он такі от вуха, як ви бачите на екрані. В 1973-му на зміну 966-му Запорожцю прийшов 967. Знову ж таки поміняли дизайн, а також цікавий факт, вони йшли на експорт до Британії.
Потім на зміну 967 в 1980 році почалось виробництво ЗАЗ-968. І його вже, на відміну від інших запорожців, модернізували. Знову ж таки, поміняли дизайн і багато інших функцій були змінені в салоні. Цей запорожець, якщо не помиляюсь, розвивав 120 км за годину. І також був популярний за кордоном. В 1984 році Запорізький завод вже думав, яку модель випустити наступну. І вони подумали випустити насправді хорошу машину. Дизайн був запозичений з Ford Fiesta, але в радянський час не дали повністю доробити цей автомобіль, і в 1987 році була презентована ЗАЗ-1102 Таврія. Раніше Таврія мала називатися Перспектива, але знову ж таки, щоб іноземцям було легше вимовити, придумали Таврія. Таврія вже від запорожця відрізнялася багато чим. По-перше, був перероблений салон. По-друге, був передній привід, бо тому що в Радянському Союзі всі автомобілі майже були на задньому приводі, тому що його було легко обслуговувати. Про передній привід навіть ніхто не думав. Тут же в нас передній привід, ну і капот. Під капотом у нас мотор. Не так, як це було в Запорожці. Таким тим самим вирішили зробити більше багажного місця. Таврія була економічним автомобілем і мала на той час стильний дизайн. Також принесла популярності реклама про Таврію, де закінчився бензин і з допомогою запальнички підпалюють бензобак і ніби появляється бензин знову і автомобіль їде. Незважаючи на такий жарт, Автомобіль достатньо рекламу оцінили в інших країнах. Але Запорізький завод планував випустити ще багато різних моделей, але із-за того, що розпався Радянський Союз, настали важкі часи для автобудування. І Запорізький завод крутився як міг. Спочатку він випустив автомобіль Таврія Дана, який був не дуже успішний, бо звичайна Таврія на той час вже була устаріла. Також були варіанти Таврії 11055, Таврія Пікап або Таврія Чобіток. Такий міні-фургон. Пізніше Запорізький завод підписав договір з корейцями, і вони по договору принесли обладнання з Кореї на Запорізький автомобільний завод. Вони змінили як і логотип, який виглядав не дуже, також додали вузловий метод збірки і назвали нову модель Таврія Нова, щоб знати, що зі старою Таврією тут є тільки назва спільна. Тому що модель внесли дуже великі зміни. Після Таврії нової на Запорізькому заводі почало все налагоджуватися, і в 1999 році випустили модель під назвою Славута. Назву придумали вчені із Дніпра, і вона була названа на честь телевізора Славутич. Також ще є місто Славутич неподалік Чорнобильської зони. Славута хоч і була маленька, але могла похвастатися своїми новомодними типами кузову ліфтбек. А також, на відміну від Таврії, тут вже було 4 дверей і дуже місткий багажник, чого не було тоді в інших автомобілях. Після Славути на автозазі вирішили нарешті збирати якісь іномарки, іноземні автомобілі. Першими з них стали ВАЗ-2109 або 099, Opel Astra G та Daewoo Lanos. На той час був дуже популярний Daewoo Lanos.
Незважаючи на те, що він був не такий вже крутий, але всі його хотіли. Із-за того, що Ланос це було щось нове. На Запорізькому заводі вирішили збирати Ланоси з 2000 року і згодом Деу Ланос перейменували в ЗАЗ Ланос. Спочатку автомобілі на українському заводі збиралися дуже добре. Але потім почали збирати погано. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це пов'язано з економікою і в той час, що в Україні тоді були важкі часи, але, незважаючи на погану збірку, Ланоси все одно купляли. Після цього пожалілися, що ціна на Ланос дуже велика. І придумали тоді ЗАЗ Сенс. Це той самий Ланос, тільки там стояв мотор від Славути і просто мінімальний все, що найнеобхідніше. І незважаючи на це все, Ланос була найпопулярніший український автомобіль є і буде. Раніше в Україні їх було настільки багато, ну зараз вже трошки менше, але все одно дуже багато. Але українці подумали, що Ланос вони вічно випускати не будуть, а випускали його 20 з чимось років. Я вам наперед скажу. Так от, вони думали замінити Ланос якимись моделями, бо це був настільки успішний автомобіль. Придумали замінити ЗАЗ Форза, який є копією китайського Chery A13, та ЗАЗ Vida, подібний на Chevrolet Aveo. Ці автомобілі також збиралися на ЗАЗі, але коли випустили Ланос, так пощастило, що зразу всі почали купляти. А от з іншими моделями вже так не вийшло. Їх купляли, звичайно, але не так сильно, як Ланос. Тоді Запорізький завод у 2015-му презентував Славуту нову, щоб замінити цей автомобіль замість Ланоса. Але він знову нікого не влаштував, і всі хотіли тільки Ланос. Але із-за того, що Ланос дуже довго випускався, його зняли з виробництва в 2017 році. А в 2018-му зняли і Ланос ЗАЗ Сенс. Отакий. Після цього почався дуже великий кризис на автозаводі, і єдине, що врятувало, це випуск автобусів. Зараз в інтернеті появляються Нові види Запорожця. Ось такий от ЗАЗ Перемога і такий червоний ЗАЗ Гетьман. Єдине зараз, що випускається на Запорізькому заводі в даний момент, це автобуси. Ну і пару моделей, які хоч якось допомагають у фінансах. На жаль, Запорізький завод вже знаходиться в важкому стані, і він колись був одним з найбільших заводів. Але, можливо, колись Запорізький завод і відновиться, і ми так і побачимо, як будуть виглядати нові автомобілі. Ну а це все. З вами був канал Ворон UA. До нових зустрічей!